Дивіться, приїхала до нас маленька посилочка, і чоловік попросив зробити аналізи. Е, мені й самому цікаво ці аналізи показати, зразки цих аналізів, тому що тут е, в цих зразках що? Е, зараз побачите, в цих зразках сучасна європейська нержавійка. Ну, вірніше, нержавійка європейського зразку, да? От дивіться, отакі от у нас шість аналізів. І зараз я вам покажу. Це не магнітний метал, е, але він має типовий металічний блиск. Е, радянська нержавійка, вона більш мутна, да, чи старіша нержавійка, в якій десять відсотків нікеля. А сучасна, подивіться, який блиск вона має. І іскра. Ви не побачите різницю, але мені вона очевидна. От коли її дивишся, цю іскру, вона не така, як в заліза, в звичайного, да? Ну, а ну. Ось дивись, це іскра звичайного заліза. Бачите, вона максимально хлопає. А тут на краях тонкої іскри є хлопки. Е, який є момент цієї нержавійки? От дивіться. Момент цієї нержавійки дуже простий. Е, в цій нержавійці вісім відсотків нікеля. І який би ми зразочок не взяли даного матеріалу, чи це буде... Ну, це, бачите, профіль. Тут ось є ще в нас якийсь зразочок труба і лист. От дивіться, беремо ми будь-який зразок, робимо аналіз. О, а тут шостий зразок десять відсотків нікеля. Бачите, і колір. Він вам замітна різниця? Цей мутний. Покажи ще раз, щоб видно було. Цей колір мутний, а цей блискучий. І отака от ситуація, дивись, по блискучому. Е, другий наче не такий блискучий. І, можливо, це також десятка. Хоп, а ні, вісьмірка. І труба. Труба конкретно прям блистить. Тут нема ніяких запитань. Да, вісьмірка. І виходить, що? Давай продовжимо далі. Можливо, для когось це буде не дуже цікаве відео, але у нас такий вид діяльності, і ми показуємо саме метали і матеріали, з якими ми працюємо. Чікс, також вісьмірка. І от дивіться, що ми маємо на виході. Ми маємо на виході п'ять зразків, п'ять зразків із нержавійкою, в якій вісім відсотків нікеля. І один зразок, в якій десять відсотків нікеля. Різниця в ціні в десять гривень. Ця нержавійка двадцять п'ять гривень кілограм, ця нержавійка тридцять п'ять гривень кілограм. Хоча цікавий момент, бачите, це також доволі сучасна нержавійка, тому що ззаді є наклейка. І ця наклейка може Так сказати, визвати якісь волнення, але по факту десяточка. І по факту вона стандартна. Так що отак от чоловік просив зробити відео для Ютубу. Ми зробили відео. Е, Дякую вам за ваші матеріали на, зраз- на аналіз і надіюсь, ви пришлете нам посилочку з цим металом.